Скажи мені, скільки зараз в тебе вже людей на наставництво?
У мене є 4 людини в групову і одна в індивідуальну роботу.
Які в тебе охоплення в блозі?
Про це я люблю <laughs> говорити. Блін, за такий короткий час, по-перше, що з 500 з чимось там підписників в мене виросло на 1200 і більше.
Угу.
І кожний день в мене підписується 100% одна, дві, три і більше людей. І охоплення <laughs> виросли, я не пам'ятаю, як там охоплення були, з 30 з чимось <laughs> на 500к.
Клас. Це загальні охоплення блогу, а сторіс?
Сторіс на
Які зараз? В принципі, які охоплення в сторіс в тебе?
50, 50, 60, отак.
Коротше, охоплення 55 людей в роботу.
Так.
Конверсія 10% з трьох можливих. <laughs> Все класно.